Пряму строчку вмію. Сьогодні прийшли, кажуть, оці сіточки закінчуємо, ту, що оце от висять. О, і у нас виходить 14 тисяч 11 метрів <laughs> зроблених. От, так, от. І кікімори там під 260 теж. Тому що у нас, ми знову таки не робимо кікімори, аби зробити, тому що про них багато що кажуть, там і вони не потрібні, і все. А робимо тільки хлопцям, хто замовляє, причому підлаштовуємося, то їм треба короткі тут, то їм треба якусь тут, щоб не промокало, то їм треба на ноги, щоб не промокало. Ми це все намагаємося адаптувати для того, щоб під кожну конкретну особу. О, тобто все стараємось не використовуємо тільки трошки фліс із термобілизни, тому що він швидко сохне, як термобілизна. А так стараємося не використовувати важкі матеріали, щоб воно ж, якщо воно мокне, але при цьому ми міксуємо ці матеріали, плюс чистий піксель і плюс спанбонд, оцей смужками, для того, щоб сітка була наближена максимально до природнього ландшафту. Причому ми просимо хлопцям, щоб вони не скидали. Мені не так важливо сама сітка на машині там, або на якійсь техніці, як важливо, що під нею. Зрозуміло, да? Тобто от воно лежить, а я дивлюсь не стільки, як воно, а дивлюсь, як воно переходить, і яка там земля, яка рослинність. А я хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам, тому що якби не вони, то ми не знаємо, якби все склалося. Тому ми за них за всіх переживаємо, хто вміє, той молиться, і ми їм дуже вдячні. Друге, те, що я хочу знову ж таки подякувати тим людям, які от від року до півтора, а то дехто і більше, знаходяться тут фактично для того, щоб забезпечити допомогою хлопців. І людей не вистачає, тому що люди виснажуються, люди за цей час, хтось вже на роботу пішов, хтось просто, хтось хворіє. Зрозуміло, що війна не закінчилася, і кожен повинен долучитися. Ну, кожний, тому що хоч кожен може знайти 2 години, там, годину в тиждень для того, щоб допомогти фронту.